Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про штани, які є в нашому магазині. Дивіться, ось такі штанішки-бріджики. Дуже акуратненькі і гарні. Тканина тут котон, віскоза і еластан. Вони дуже гарно тягнуться. Дивіться, ось це найменші штанішки, десь розмір SM, ось так от розтягуються. Тут у нас резиночка вверху, джегінси, ось ця шліца зашита. Тут карманчики є. Сюди йдуть як моми і з таким подкатиком. Якщо цей подкатик розкачати, вони будуть довші, тому що тут довжина 7 восьмих. Якщо розкачати, буде довша довжина. Ось така, ось цей колір оливковий, це 44-46 розмір десь приблизно. Ось такий є у нас 52 розмір, дуже гарний колір. І ось ці темно-сині теж дуже гарні. Йде 54, 56, 58 і 60 розмір. Ось це 54 розмір. Ось так вони розтягуються. Розтягуються. Хто любить плотно носити, і 56 розмір теж в них влізуться. Ось це 60 розмір, найбільший. Теж гарно розтягуються на ось таку жінку. Дуже гарні штанішки, торгуємо ми ними вже не один рік і дуже хороші відгуки про них. Всю інформацію ви можете взнати ще у нас на сайті parus.com.ua. Посилання на сайт я даю під відео. Також під відео є мій номер телефону, телеграму і вайберу. Пишіть, дзвоніть, заходьте на сайт і замовляйте зручним для вас способом. Відправляємо новою поштою і Укрпоштою. Гарного вам дня, до побачення!